Сьогодні ми розберемося, чому Генрі насправді є причиною того, що люди змогли перемогти Федру, чому кров Еллі не вилікувала Сема, та як Джоел все більше показує, наскільки сильно насправді він дбає про Еллі. І так, це серіал «Останні з нас», і так, це я зараз на вашому екрані, тож з вашого дозволу я почну розбиратися в цих дуже цікавих і не тільки цих питаннях. І буду намагатися не видати занадто те, наскільки я полюбив цю картину. Для мене в ситуації між Генрі та Кетлін я не можу сказати, що вона є однозначно поганою, та що, наприклад, Генрі є хорошим персонажем. Саме під її керівництвом сталося повстання, та вони перемогли Федру, яка була, по словам Генрі, просто жахливими монстрами та дикунами, що, очевидно, є прекрасною подією, і в цій ситуації очевидно, що люди виступають в ролі добра. Не дивно, що Кетлін страчує всіх колаборантів, бо вони так само причетні до всіх тих звірств, як і Федра. Хоча, звичайно, правильніше було посадити їх за ґрати. Генрі ж, в свою чергу, вбив їхнього лідера, тому не дивно, що він став ціллю номер один для Кетлін. Цим лідером був її брат, що додає до цієї історії ще більше особистих забарвлень. Як я розумію, Генрі був наближеним до них, наближеним до лідера. Він був в русі опору, був в русі людей, однак коли захворів Сем, він вирішив врятувати свого брата, заплативши таку велику ціну. І я можу зрозуміти в цій ситуації як Генрі, так і Кетлін. Я не бачу в них поганців. Єдине, що мене здивувало, це те, що Кетлін готова була вбити навіть дітей, Сема та Еллі. І в цьому випадку це вже просто насилля без причини. Тому що як Сем, так і Еллі нікого не чіпали і нікого не вбивали, та нічого поганого не зробили. Навіть якщо ми будемо не враховувати той факт, що це люди напали на Джоела та Еллі, та вони просто захищалися. Однак в той самий час очевидно, що ця жорстокість Кетлін якраз допомогла людям перемогти Федру. І при чому ж тут взагалі Генрі? Як казав Перрі в розмові з Кетлін, а я вірю його словам, Майкл, брат Кетлін, був просто прекрасною людиною. Він був чудовим лідером та неймовірно добрим, чуттєвим та розумним. Однак під час його лідерства нічого не змінювалося. Можливо, він був занадто хорошим для ситуації, в якій вони знаходилися, не міг піти на жертви та в цілому не міг проявити жорстокість. Що з одного боку, звичайно, гарна риса, однак з іншого боку, поки через його чуйність та доброту нічого не змінювалося, жителі Канзасу помирали та страждали від монстрів під назвою Федра, що у висновку призводило до набагато більшої кількості жертв. А Генрі, здавши свого лідера заради того, щоб врятувати Сема, якраз створив таку ситуацію, де лідеркою стала Кетлін, яка є набагато жорсткішою та сильнішою, до того ж сповнена бажанням помститися. Вона розумна та вміє керувати, вміє організовувати людей, і саме її готовність йти на жертви та її різкість та жорстокість звільнили людей Канзасу від жахливої тоталітарної влади. Кетлін врятувала набагато більше життів, ніж забрала, і як лідер свого угрупування вона є саме тією людиною, яка була потрібна в такій ситуації.
Це демонструє нам, що деколи, щоб перемогти зло, потрібно самому піти на зло. Щоб вижити в світі зла, потрібно самому так чи інакше робити зло, бути злом. Якби всі люди в світі були такими, як Майкл, розумними, чуйними, добрими, то тоді, звичайно, це було б дуже добре, і такий світ був б набагато кращим, та жити в ньому було б в рази приємніше та безпечніше. Однак це не так. І в світі останній з нас така безумовна доброта – це, звичайно, прекрасно. Однак без часток зла це добро буде неможливо захистити, і це ситуаційне добро у висновку виливається в бездіяльність лідера в цілому, яка в свою чергу призводить до величезної кількості смертей та страждань людей, яких цей лідер мав захищати, що дуже швидко перетворює цю доброту Майкла в набагато більше зло, ніж те, що робить Кетлін. Звичайно, Генрі робив це, керуючись абсолютно своїми цілями, і, звичайно, вбивство Майкла – це жахливо. Він не думав про те, щоб допомогти людям таким чином перемогти Федру, та й звідки йому було це знати. Тож в цьому, звичайно, його заслуги немає. Однак в висновку саме він став каталізатором цих всіх подій, і саме його дія до цього всього привела. Єдина помилка Кетлін, якщо взагалі так можна сказати, і те, що привело Кетлін до поразки, це занадто сильне зациклення на помсті за брата, за що я не можу її критикувати, бо це абсолютно логічні дії від неї, враховуючи її дуже близькі стосунки з братом. Я сподіваюся, що з жителями Канзасу все буде добре, і вони якось знайдуть собі нового лідера та впораються з цими всіма зараженими. Однак є дуже великий шанс, що в них все буде дуже кепсько. І, можливо, вийшло так, що Генрі був як причиною їхньої перемоги, так і став тепер причиною їхньої поразки. Що насправді доволі сумно. Четверта серія починається з Еллі, яка розглядає з усіх боків свій новий пістолет. І тут був проведений цікавий символізм, тому що в цій самій серії їй потім прийшлося використати цей самий пістолет на практиці. В той час, коли в спокійній атмосфері вона якби намагалася зімітувати ситуацію, де вона в когось стріляє, і в цілому у більш грайливій формі досліджувала свою зброю, відчувала себе крутою, сильною, то ситуація, в якій їй прийшлося її використати, була абсолютно опозитною, та всі її здогадки, як це буде, як вона буде себе відчувати та почувати, виявилися ілюзійними. Вона не відчувала себе сильною, не відчувала себе крутою, вона боролася за життя. Життя Джоела, тривога та страх – ось що охопило Еллі в цей момент. Також показовий та цікавий момент можна помітити трішки раніше, якраз тоді, коли на них напали ці мародери. І в один момент перед машиною з'явився стрілець. Та Джоел, взагалі лиш тільки побачивши його, в ту ж секунду повернув не наліво, щоб прикрити себе, не прямо, щоб намагатися його збити, хоча це ризиковано, а одразу ж тільки направо. Таким чином, одразу ж прикривши Еллі від потенційних пострілів в неї настільки, наскільки це можливо в тій ситуації.
Кілька годин тому він розповідав їй, що вона вантаж, а зараз прикриває її від куль. І насправді це дуже мило, як він намагається ще жити в ілюзії, що ось він не дбає про неї, він просто виконує місію. Але на практиці готовий вже життя за неї віддати. І яка ж в акторів тут прекрасна акторська гра. Белла Ремзі та Педро Паскаль ну так добре грають свої ролі, що я навіть коли придивлявся ці серії для відео та сприймав це більше як матеріал, знаєте, як серіал, витвір, мене все одно не було відчуття, що це актори, що ось ось все це гра. Коли була стрілянина, вони так прекрасно передали всі емоції персонажів, їхні реалістичні та живі реакції. Мені дуже подобається сцена, де Еллі рятує Джоела. Як цей хлопець, який секунду тому був холоднокровним вбивцею, як тільки отримав поранення, одразу ж різко перетворився в людину, яка благає про життя, яка панікує, яка боїться. І як же для Еллі це все було шоково. Вона не розуміє, як таке можливо, як такі дві речі можуть знаходитися в одній людині. І це, напевно, доволі здорова реакція з її боку. Видно, як вона не травмована цим світом, скільки думок відбувається в неї в голові під час цього, і як їй важко прийняти відчуття, коли ось вона вистрілила у ворога, а добивав Джоел вже людину, яка кричала слово «мамо». Це справді страшенно психологічно важко усвідомлювати та далі продовжувати розуміти, що ось це ворог. І єдина причина, чому він благає про життя і проявляє свою людину, це тому, що він не знаходиться в позиції сили. Мені дуже подобається, що це показують. Показують, що монстри також бояться, також хочуть жити. Це не абстрактне якесь зло, а живе та складне створіння. Людина, яка в ситуації, коли він програв, починає проявлятися з боку почуттів та з боку особи, задля того, щоб благати про милосердя. Те, що закінчує цю сцену, як на мене, є найкращим в ній, це що як Джоел, так і Еллі приймають та розуміють далі, що це ворог, не піддаються на ці ілюзії та почуття. Та також, можливо, Джоел його добив, щоб взяти на себе відповідальність за його смерть, щоб він не помер від пострілу Еллі, що є достатньо ймовірним. Ми не знаємо, яка там в нього рана точно, але те, що він не відчуває ніг, не каже ні про що хороше. Та в цілому достатньо того, що він майже вбив Джоела, і тоді, здається, він не мав навіть думки про милосердя, тож чому мають мати вони? Потім Джоел розповідає, чому він знав, що це пастка від самого початку, бо він був і на тому боці, також займався мародерством та вбивав невинних людей. Бо якщо він не відповів на це пряме питання Еллі, то це означає, що вбивав, і звичайно, що це жахливо. Це апокаліпсис, як Джоел сам сказав, Вони робили все, щоб вижити в той час. Як на мене, це добре, що з протагоністів не роблять білий листочок ідеальний, враховуючи цей всесвіт, а показують багато граней особистості перед нами, та це дає краще розуміння ситуації, в якій вони знаходяться, та глибини історії. Хоча у випадку Джоела насправді я б хотів, щоб він був білим листочком, просто білим листочком. Занадто він мені подобається.
Say hi and slay.
Цікаво було б більше дізнатися про ті часи Джоела, і сподіваюся, нам це покажуть. Видно, що він цим далеко не пишається, але вбивство невинних є вбивством. Тому це його точно не виправдовує і є жахливою дією. Також хочу, щоб ви зараз звернули увагу на ось цей цікавий парадокс, який нам показали. Угрупування людей, яке мало багато зброї та бронетехніки, помилково відчули, що мають достатньо сили, щоб повбивати всіх заражених. Хоча спокійно більшість з них могли втікти тоді звідти та організувати потім набагато масштабніший та продуманіший бій за місто. Тобто якийсь умовний Джоел, очевидно і дуже швидко би втікав, якби побачив, що з землі вибігає така кількість заражених, що в цій ситуації була єдина правильна дія для обох боків. І мене трішки здивував ось цей новий вид зомбі. Англійською він називається bloater, що перекладається як метеор або як копчений оселедець. Ну, в принципі, щось схоже є, напевно. Однак не в цьому його дивність, а в тому, що він просто вбив Пері. Він не мав цілі його заразити. Тобто це просто ходяча здоровенна машина для вбивства, яка не має цілі заразити, а просто вбиває на місці. І тут у мене виникло цікаве питання. Який вид заражених гуманніший? Той, що заражає, чи блотер, який вбиває на місці, не даючи грибу шансу керувати тілом? І наступна інформація, яку я дізнався про цей вид грибків, який так, він існує в реальності, у нас він просто заражає тільки комах, думаю, додасть вам ресурсів для роздумів над цим питанням. Коли заразився Сем, я вже знав, що він буде зараженим, бо я зловив про це спойлери. Це моє хобі. Однак в той самий час це дало мені унікальне, я не знаю, чи це в хорошому плані унікальне, але все ж унікальне враження. Я спостерігав за цією милою розмовою Джоела та Генрі, бачив, як Елі, посміхаючись, читає йому комікс. І тільки я в той момент та він знали, що насправді з ним відбувається зараз. Мені страшенно шкода Сема в цій сцені, та й в цілому мені дуже шкода Генрі та Сема. Їхня історія дуже сумна. Сем запитав Елі, чи людина, яку заразили, коли перетворюється на монстра, залишається всередині з собою, чи залишається вона в свідомості. І це насправді дуже цікаве питання. Як мені все-таки здається, ні. Можливо, цей гриб залишає людину в свідомості, однак повністю керує її діями, викликаючи галюцинації та марення. І, на жаль, є це все найбільш ймовірним. Я не можу уявити, які це відчуття, якщо чесно, я не хочу. Ось також цікавий факт. Недавнє дослідження Цих грибків показують, що є можливість того, що вони насправді беруть контроль над тілом. І єдина річ, яку вони не заражають та взагалі не чіпають, це якраз мозок комахи. Тобто, якщо цей грибок працює таким чином, то людина, яка була б ним заражена, була б повністю в свідомості, все відчувала та все розуміла, однак взагалі не мала ніякого контролю над тілом, просто спостерігала вже, як по суті не її тіло щось робить. Тож, що на вашу думку з цих всіх варіантів найгірше? Залишу це питання кожному і кожній з вас для особистих роздумів. Також є ще одне дуже цікаве питання по цій темі, а саме імунітет Еллі. Чому її кров не спрацювала і не зупинила інфекцію, не врятувала Сема? І насправді, гадаю, причина в тому, що суть не в її імунітеті, суть не в її саме біології. Більше всього, вона заражена просто якимось дивним видом грибка, який увійшов у повний симбіоз з її тілом, однак не захопив контроль. Тому що її рана після першого укусу виглядає так, ніби зараження рухалося спочатку та припинилося в один момент. А коли Еллі вже вкусили знову під час битви з клікерами, ця рана так і залишилася просто шрамом. Тобто ця інша інфекція від клікера взагалі не розвивалася, вона навіть не пройшла в організм. Це може означати, що той перший грибок, можливо, банально не пускає всі інші грибки, таким чином даючи Еллі імунітет. І якщо все-таки вийде зробити якусь вакцину з цього всього, то по суті, щоб врятуватися, людству потрібно буде всім стати зараженими, тільки безпечним видом грибка. Сем все-таки став монстром та напав на Еллі, і реакція Генрі на це була дивовижно дивною для мене. Видно, наскільки він добра та розумна людина по цих його діях. Генрі не дав Джоелу підійти та врятувати Еллі, точніше, не дав Джоелу зашкодити Сему, однак сам він також не міг дивитися на те, як Сем її вбиває, тому він вистрелив. Через кілька секунд після цього прийшло повне розуміння, що трапилося та що він зробив. Ми могли побачити в його очах, скільки всього зараз відбувається в його голові, як йому боляче. Генрі жив заради Сема. Він зробив стільки всього, щоб його вберегти та врятувати. Сем був сенсом його життя, він був для нього всім. Після всього, що вони пройшли разом, Генрі, напевно, вже не міг уявити своє життя без Сема, не міг прийняти таке життя. Ця арка сюжету хоч і була дуже сумною і в декотрих моментах навіть шокуючою для мене, однак вона мені все одно дуже сподобалася. Сюжет був дуже цікавий в усіх проявах. Розвиток стосунків Джоела та Еллі, стосунки Генрі та Сема, сама сюжетна лінія, розкриття більше світу, розуміння більше світу, в цілому цікава ця була тема, багато інших менших питань задано було дуже цікавих. Як завжди, все було дуже наповнено цікавими деталями, наприклад, те, що Еллі достала пістолет з кишені, хоча Джоел їй казав покласти його в рюкзак. І нам, по суті, це показують тільки на кілька секунд, однак ти бачиш, як вони так переглянулися, і це просто весело, і ти згадуєш про той момент, і, ну, це якісно, це дуже класно. Ми це все розібрали, це було цікаво, як вам сприймати ту чи іншу історію, хто правий, хто не правий і подібне, я думаю, ви вирішите самотужки.
Так цікавіше. Хочу подякувати меценатам та меценаткам цього каналу за його фінансову підтримку. Я дуже ціную ваш вклад та я щиро вам вдячний за вашу таку ось підтримку цього каналу, його існування. Дякую. Також обов'язково не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми переможемо, і кожна гривня тільки наблизить цю перемогу. Посилання, як завжди, знаходяться в описі. Також обов'язково бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги, спіть вісім годин, якщо вам, можливо, потрібно менше, більше, як хочете. Пийте достатньо води та дякуйте собі за те, що ви такі от у мене всі чудові. Сумно з вами знову прощатися, однак відео закінчилося та мені знову потрібно сказати бувайте. Зустрінемося в наступних відео.